Всім привіт! Мене звати Настася і ви на моєму каналі Дій, Твори, Живи. І сьогодні у нас дуже така цікава тема, а саме, чому думки матеріальні, ґрунтуючись на наукових дослідах та фактах. Я коли тільки почала займатися саморозвитком, дізнаватися про силу думки, у мене була присутня така доля скептицизму, і я почала більш детально дізнаватися про цю тему, набрала на віру, ну, я, мені було дуже важко прийняти на віру те, що розповідали у деяких книжках або фільмах. От, і я почала шукати наукове підґрунтя цьому. І колись мені до рук потрапили книги доктора Джо Діспенза, і вони були для мене просто знахідкою, тому що саме в його книгах я знайшла ті відповіді, які я шукала. Тому дуже всім рекомендую почитати його книжки. Якщо ви не можете, знаєте, всією душею повірити у те, що ми творці свого життя, і вам треба якесь наукове підґрунтя, то ці книжки і цей автор, і цей дослідник саме те, що вам потрібно. От вивчаючи його книжки, я прям була така вмотивована, тому що нарешті оця от прогалина в знаннях в моїй голові була заповнена, і я зрозуміла, як саме взагалі діє цей механізм, і що дійсно ми творці свого життя, і ми можемо його змінювати, ми можемо е, досягнути будь-чого, чого, що тільки прийде до нас у голову. І сьогодні до мене прийшла така ідея, а чому б не зняти таку підбірку наукових фактів, які доказують, чому думки все ж матеріальні, чому вони можуть впливати на нашу реальність і як саме це можна задіяти у власному житті. І перший науковий факт, про який я хотіла з вами поговорити, це сам факт нейропластичності нашого мозку. Справа в тому, що наш мозок може змінюватися за рахунок наших думок і нашого досвіду. Це і називається нейропластичність, здатність нашого мозку змінюватися. Тому, якщо ви дуже часто про себе думаєте негативно або позитивно, у вашому мозку утворюються дуже міцні нейронні зв'язки, які, до речі, можна змінити. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви постійно думаєте про те, що у вас нічого не вийде, ви не можете досягнути успіху, ваш мозок буде сприймати це як реальність і фільтрувати вашу реальність і підстроювати її так, щоб давати вам цьому підтвердження. Тому, якщо ви хочете змінити ситуацію, почніть контролювати свої думки і е, заміняти їх якимись позитивними думками про себе. Це буде утворювати нові нейронні зв'язки, а ті старі будуть слабшити.
І буквально за деякий час ви вже помітите, що старі паттерни, які у вас були, вони вже на вас не діють, і ви їх замінили на нові. Наприклад, якщо ви почнете думати, що я можу справлятися з будь-якими задачами, я можу досягнути якісь цілі, у мене все вийде, мозок буде сприймати це за реальність і почне знаходити рішення і докази цього. І тому у вас дійсно буде все виходити, тому що ви будете акцентувати свою увагу саме на тому, що у вас все виходить. Другий факт – це ефект Розенталя. Це дуже такий цікавий факт, який я вам навіть зачитаю, тому що, щоб не передавати просто своїми словами, як воно є. Ефект Розенталя – самоздійснене пророцтво. Психологи Роберт Розенталь і Леннон Джекобсон довели, що очікування впливають на реальність. Тобто наші очікування можуть впливати на нашу реальність. Вони провели цікавий експеримент у школі. Мабуть, хтось із вас вже чув про цей експеримент, тому що я про нього чула, коли готувалася до цього відео. Думаю, треба його включити в своє відео, тому що він дуже цікавий. Вони провели експеримент у школі, сказали вчителям, що деякі діти мають високий інтелект. Насправді це було випадкове рішення. Тобто діти були самі звичайнісінькі, але вчителям сказали, що вони просто генії. Через рік ці діти справді почали вчитися краще, бо вчителі несвідомо ставилися до них інакше, тобто з певними очікуваннями. <clears throat> Це працює і в житті. Якщо ти віриш у свій успіх, ти поводишся так, ніби він уже дуже близько, а це зміцнює твої дії та результат. Тобто можна зробити висновок, що наші позитивні або негативні очікування від того чи іншого процесу можуть дійсно підкріплюватися фактами. Тому краще налаштовувати себе все ж таки на позитив, очікувати позитивного вирішення ситуації, і так воно і буде. Третій науковий факт – це ретикулююча активуюча система. Це така ділянка нашого мозку, яка відповідає за увагу і концентрацію уваги на тому, що нам дійсно важливо. Ну, наприклад, якщо ви мрієте про червоний автомобіль, ви можете помітити, ну, і ви там читаєте якусь інформацію, дивитеся картинки, візуалізуєте. Ви можете помітити, що вам всюди починають бачитися ці червоні автомобілі в телевізорі, десь на вулиці, хтось там вам там картинку якусь показує. І ви всюди починаєте бачити оцей червоний автомобіль. За це відповідає саме ця ділянка мозку. Наш мозок вважає, що для нас це дуже важливо, тому він починає акцентувати увагу саме на цьому, на цій події, або на цій річі, або на цьому процесі. Це можна дуже ефективно використовувати в повсякденному житті.
Наприклад, акцентуючи свою увагу на нових можливостях. І мозок почне дійсно їх вишукувати серед вашої реальності. Квантова фізика і подвійний слітовий експеримент – це взагалі мій улюблений експеримент, з якого е, я почала вивчення взагалі е, сили думки, тому що цей експеримент просто е, як база, його розповідають абсолютно всі, хто розповідає про саморозвиток, про силу думки, тому що цей експеримент максимально точно показує, як наші думки, наш фокус уваги змінює нашу реальність. У квантовій фізиці є такий експеримент з електронами і фотонами, який показує, що вони поводяться по-різному в залежності від того, спостерігають за ними чи ні. Це може говорити про те, що сам факт, сам фокус нашої уваги може змінювати нашу реальність. Так, звичайно, це прямо не доводить, що наші думки створюють якісь події, але це дає нам підґрунтя для того, щоб зрозуміти, що наша свідомість і матеріальний світ дуже пов'язані, і треба на це звертати увагу, і треба фільтрувати свої думки, і краще всього акцентувати, звичайно, свою увагу на позитиві, ніж на негативі. Тепер поговоримо про наші емоції, про вібрації, які вони вивільняють, про закон притягнення, тому що наші емоції мають дуже е, потужний заряд енергії. Наприклад, такі емоції, як вдячність і радість, вивільняють дуже потужні вібрації, дуже потужну енергію. А такі емоції, як страх і гнів, вони дуже низьковібраційні. Цим ми можемо пояснити, чому негативні наші думки трішки повільніше реалізуються, тому що вони мають набагато менше сили. Це може в деяких випадках вас заспокоїти, тому що якщо ви там про щось погане подумали, не треба там лякатися і думати, що це непримінно станеться у вашому житті. Якщо ж ви довго акцентуєте на цьому увагу, на якомусь негативі, то так, це може набути якоїсь сили і реалізуватися. Але ми дуже швидко це можемо перекрити своїми позитивними емоціями, тому знаходьте у своєму житті якусь радість, випромінюйте вдячність, і це буде перекривати ваш цей негатив і підвищувати ваші вібрації. От я теж хочу зачитати вам один, одне дослідження доктора Масару Емото над кристалами води. Мабуть, теж дуже багато людей вже чули про цей експеримент, але все ж хочеться зробити на ньому деякий акцент. А, так, Масару Емото над кристалами води показали, що позитивні слова створюють гарні симетричні структури, а негативні – хаотичні і деформовані. Оскільки людина на сімдесят відсотків складається з води, можна припустити, що думки впливають на нас на фізичному рівні. До речі, такий лайфхак для вас.
Я думаю, що ви це знаєте, але просто теж <laughs> відмічу. Якщо ви себе відчуваєте, якщо у вас поганий настрій, ви відчуваєте втому, вам нічого не хочеться, просто підіть, попийте води, тому що для нас вода – це як паливо, і ми забуваємо іноді <laughs> споживати в нормальній кількості воду, і тому можуть виникнути такі негативні наслідки. Тому дуже пильно слідкуйте за тим, скільки води ви п'єте і якої якості. Наприкінці, у якості висновку хотілося б сказати, що ви повинні зрозуміти одну просту річ, що не реальність формує наші думки, а наші думки формують нашу реальність. Якщо ви це зрозумієте, якщо ви це почнете використовувати нарешті у своєму житті, ваше життя кардинально зміниться на краще. Тому що дуже багато людей живе саме із парадигми такого мислення, що саме наша реальність впливає на нас і впливає на наші думки. І вони вважають, такі люди, що вони не творці свого життя. Якщо ж ви почнете мислити навпаки, що саме ваші думки формують реальність, а ви станете тоді творцем свого найкращого життя. Для того, щоб почати змінювати свою дійсність, почніть контролювати свої думки. Почніть спостерігати, що і про що ви думаєте, що ви думаєте про себе, що ви думаєте про світ, що ви думаєте про людей, які навколо вас. Змінюйте свої думки на краще, і світ почне налаштовуватися під вас. Якщо ви будете позитивно мислити про себе, про цей світ, про людей, про свою роботу, про свій дохід, який би він не був, світ почне налаштовуватися і переналаштовуватися під цей позитив, який ви про себе і про навколишнє середовище думаєте. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Підписуйтесь на мій канал, тому що тут ще буде дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!